На Хмельниччині готуються впроваджувати каністерапію в реабілітації поранених захисників. У Росії засудили ще одного українського військового до вісімнадцяти років позбавлення волі. Різдвяний благодійний концерт у Хмельницькому. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Президент Фінляндії сьогодні анонсував черговий пакет воєнної допомоги Україні у боротьбі з Росією. Фінський лідер також сказав, що країна подвоює виробництво боєприпасів. У Росії засудили ще одного українського військового. Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону ухвалив вирок військовослужбовцю Збройних сил України Антону Байдракову, згідно з яким його засудили до вісімнадцяти років позбавлення волі. Про це повідомляє бі бі сі. Військового в Росії судили за чотирма статтями Кримінального кодексу Росії: проходження навчання з метою здійснення терористичної діяльності, насильницьке захоплення влади, убивство і жорстоке поводження з цивільним населенням. За даними Генпрокуратури Росії, Байдракову було призначено вісімнадцять років позбавлення волі спочатку у в'язниці, а потім у колонії суворого режиму. Хмельницькі поліцейські готуються впроваджувати каністерапію в реабілітації поранених захисників. У кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відбулось обговорення використання потенціалу підрозділу в реабілітації поранених захисників, які перебувають на лікуванні у відомчому шпиталі. Каністерапія – це метод лікування та реабілітації із залученням собак. Цей метод реабілітації активно використовується у роботі з пораненими військовими у західних країнах і вже набирає обертів в Україні. Поліцейські Хмельниччини теж вирішили використати наявний потенціал і за потреби використовувати собак для реабілітації поранених захисників. Ініціатива розвиватиметься в рамках проєкту «Центр психологічних практик». У Хмельницькому розшукали водія, який насмерть збив жінку. Учора близько вісімнадцятої тридцять п'ять по вулиці Холодноярців в обласному центрі сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією правоохоронців, шістдесятиоднорічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири наїхав на п'ятдесятип'ятирічну пішохідку та збив та зник з місця події. Від отриманих травм жінка загинула на місці події, керівник поліції вів план перехват. Орієнтування на автівку було розіслано усім екіпажам. І вже менш як за півгодини на вулиці Чорновола патрульні поліцейські зупинили автомобіль із пошкодженнями, характерними для дорожньо-транспортної пригоди. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка затримали, слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу.
У Хмельницьку міську лікарню придбали новий апарат для проведення операцій. Дороговартісний сучасний голімієвий лазер Quanta System Litro потужністю тридцять п'ять ват допомагає видаляти камені з сечовивідних шляхів швидше та якісніше, з меншим ризиком та ускладненнями. Його придбали коштом міського бюджету. Кошти на його закупівлю виділили з бюджету громади, і першу процедуру з використанням цього лазера планують зробити уже завтра, чотирнадцятого грудня. Дотепер можливості безперешкодно діставати камені в будь-якій ділянці сечовивідних шляхів за допомогою високоенергетичних імпульсів в закладі не було. Різдвяний концерт «Вінтер Вандерленд» академічного естрадно-духового оркестру відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії уже завтра. Цьогорічний різдвяний концерт – це акція «Свої для своїх» на підтримку Збройних сил України. Програма налічує двадцять номерів. Колядуватимуть різними мовами, але будуть і традиційні колядки. На відвідувачів чекає багато сюрпризів. Різдвяний концерт Академічного муніципального естрадно-духового оркестру відбудеться уже завтра в Хмельницькій обласній філармонії. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Вхід вільний. На цьому ми з вами прощаємося. Запрошуємо долучитися до соціальних мереж телеканалу, аби протягом дня залишатися у курсі найактуальніших новин. Бережіть себе. Слава Україні!